Легенда української музики, геніальний композитор і блискучий співак. 4 березня творцю поп-музики з Буковини Володимиру Івасюку могло б виповнитися 75 років. За своє коротке життя він подарував світу «Червону руту», «Водограй» та багато інших пісень, котрі звучать і нині у інтерпретації сучасних молодих виконавців. Як через десятки років творіння Володимира Івасюка залишаються актуальними та як згадують відомого земляка у Чернівцях, дивіться у наступному сюжеті.
За своє коротке, проте неймовірно насичене життя Володимир Івасюк встиг створити 107 пісень, 53 інструментальні твори та декілька музичних вистав. Попри те, що минуло півстоліття, його музика не зникає з плейлистів і досі. Й досі як молоді, так і імениті співаки мають за честь виконати зі сцени один з його невмирущих хітів.
Я піду в далекі гори у вечірню годину.
Його «Червона рута» стала неофіційним гімном України. Пісню Володимир Івасюк разом із Оленою Кузнєцовою вперше виконали на одній із площ Чернівців. Композиція викликала справжній фурор тоді і досі відгукується у серцях українців. А сьогодні на 75-річчя композитора «Червона рута» знову зазвучала на Чернівецькій площі з вежі ратуші. Аби нагадати, що Івасюк у 70-ті був законодавцем мод не лише у музиці. У меморіальному музеї композитора організували несподівану виставку, адже присвятили її стилю Володимира Івасюка через призму модних тенденцій тієї епохи.
Володимир Івасюк – це легендарна постать, і можна побачити його чудові світлини, які представлені на нашій виставці. Монтуючи дану виставку, ми старалися відтворити той образ, який був на фотографії. В багатьох випадках нам це вдалося зробити, оскільки були речі, деякі фотографії просто представлені так, як він модний, стильний, елегантний.
Завітали на виставку і родичі композитора. Його молодша сестра Оксана Івасюк згадує брата не тільки як талановитого музиканта, співака, а й як завжди вишуканого та стильного чоловіка.
Справді, сьогодні виставка надзвичайно цікава і вона характерна для того, щоб ми пізнавали стиль 70-х, 80-х років з того погляду, як вони формували себе, свою національну ідентичність. Не тільки словом, не тільки піснями, творчістю, філософією, протестами, але і також вишуканим одягом.
Стиль та сучасність Івасюка надихають митців і в 21 столітті. Сьогодні на його ювілей чернівецька поетеса та виконавиця Юлія Косівчук, яка зараз мешкає в США, створила кліп на пісню «Мальви», у якому пропустила біль сучасної війни через образи Володимира Івасюка.
З мого серця мальва проросла, І кров'ю зацвіле.
Володимир Івасюк зробив українську пісню відомою та модною на увесь світ, а його твори залишаються популярними та актуальними через десятиліття.
Це духовна пам'ять цілих поколінь. Творчість Володимира Івасюка – це гордість і надбання нашого народу.
Анна Харабара, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.